Я придумала для вас такий невеличкий інтерактив. Вгадай пісню по емоціях. На телевізорі будуть зашифровані емоджі. І по тих емоціях ми будемо відгадувати пісню. Який стіл сьогодні самий буде активніший, той стіл і переможе в нашому музичному інтерактиві. Будьте дуже уважні, бо емоції тільки тридцять секунд. І хто швидше дотягнеться, подзвонить, той стіл і буде переможцем. Бодя?
Бодя
Молодці!
Раунд другий.
Е, малесенькі долоньки.
Малесенькі долоньки, молодці. А зараз подивимося, чи це малесенькі долоньки. Малесенькі долоньки, всі наші долоньки, ніжніші за все. Молодці.
Раунд третій.
Дивимося далі. Хтось сказав правильне слово. Обійми мене, обійми. Нажимайте, буде вам бал. Обійми мене, обійми мене, обійми.
А, окей, окей.
Так лагідно.
Раунд четвертий.
А це дуже така комедійна пісня.
Знаєте? Дай, ми, ми, ми.
Їде маршрутка, собача будка.
Маршрутка, як велика собача будка.
Скрябіна.
Та я не знаю. Ми з Юлією разом. Будка на дорозі всі.
Так.
Раунд п'ятий.
А це мають знати всі. Давайте всі разом, одна калина. Ми зараховуємо всім бали.
Одна калина.
Одна калина за вікном, одну родину за столом, одну стежину. Вам нам більше поспівати треба.
Ой, не поплакала.
Поплакала і знов фіалка розцвіла. Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяє медалі. І ще ось у нас буде крайня, щоб вас не затримувати дуже.
Раунд сьомий.
Це щось про Україну.
Жовто-блакитна степ.
Я підкажу вам, бо ви сказали про Україну. Я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик. Не легенькі всі, але практично приблизно. Молодці!